День Європи як символ започаткування успішної моделі мирної міждержавної співпраці, що ґрунтується на спільних цінностях та інтересах, традиційно відзначається на початку травня в Україні. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького спільно із культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса. Єдність України та Європи» вирішили відзначити особливим майстер-класом. Постійних читачок запросили до творчої бібліотечної майстерні на виготовлення варіації традиційного шведського сувеніра – коника Дала. Традиційний його варіант не має хвоста і має з'єднані вушка, пофарбований у червоний колір і розмальований біло-синіми візерунками. В іграшки різні розміри, вони коливаються від крихітних сантиметрових аж до півметрових.
Ідея таким чином відсвяткувати День Європи, ну, я б сказала, долучитися до святкування Дня Європи, виникла у нашої директорки нашої бібліотеки, пані Інги Харжевської. Вона запропонувала, що можна провести такий цікавий майстер-клас, дізнатися історію якоїсь країни, помандрувати, скажімо так, думками у цю країну і дізнатися щось цікаве. Виглядає коник Дала як іграшка, фігурка коника. В давнину його виготовляли з одним вухом і без хвоста. Але сьогодні вже сучасні майстри сувенірної продукції, вони його міняють забарвлення, естетичне оформлення.
Сучасні шведські коники традиційно виготовляються і розписуються вручну. Винятком є лише сама його форма. Вирізають її трафаретом за допомогою стрічкової пилки. Звичайно ж, матеріал виготовлення – дерево, сосна, вільха, клен.
Мені дуже сподобалась робота Швеції, тому що вони вдохновляються тваринами, які для них є символом. І от коник Дала дуже цікава робота Швеції, і мені дуже сподобалось, тому що я люблю працювати з деревом.
Тож, якщо вам потрібен подарунок з істинно шведським колоритом, далекарлійський коник вам точно знадобиться. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.